Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Ой, як добре друзів мати, і у гості їх чекати, і чай із ними пити, і просто гомоніти. Хто там? Хто там завітав до мене?
Це ми.
Це ми.
Ой, Гануся, Катруся, невже це ви, мої давні подружки?
Привіт, Добрячок.
Привіт, привіт, Катруся! А я чекаю тут вас. Сідайте швиденько до мене, до мене за стіл на гостину, молодці, що ви прийшли. Так давно я вже з вами не бачився. Як у вас справи? Все гаразд?
Так.
Так, от молодці. Мені так приємно вас бачити, а я сиджу, усьо, протираю шкляночки мої, де ми, де ми чай з моїми друзями попиваємо, і співаю собі пісеньку. Ем, як добре друзів мати, у гості їх чекати.
А ми якраз і шукаємо друзів.
Так, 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 так. А яких же ж?
Тільки справжніх.
Справжніх друзів. Цікаво мені, от сиджу і думаю, ви шукаєте друзів? А де ви їх шукаєте?
Ще поки що не де, бо не знаємо, де їх шукати.
Може, ти нам підкажеш?
Підсказки ви хочете? Чекайте, рушник, рушник покладу на полицю. Підсказати вам, дати вам добру пораду. Ну що ж, ну таки я спробую, спробую вам зарадити у ваших пошуках. От дозвольте мені у вас, дівчатка, запитатись, якими ви уявляєте собі справжнього друга чи подружку? Ану, кажіть.
Щоб вона ділилася зі мною іграшками і цукерками.
Ого, я зрозумів. Іграшками, цукерками. Але я тобі відповім. Слухай мене уважно. Для цього ти теж повинна стати подільчивою.
А ще, щоб вона розповідала мені свої секрети.
О-хо-хо, бажання твоє, ну, зрозуміло, таки слушне. Але я тобі скажу, Катруся, для цього ти повинна і сама навчитися їх зберігати. От.
А як це зберігати секрет?
А де їх зберігати?
О, оце таке запиталося. Ні, ну, ну зрозуміло, друзі мої, що не в якомусь там сейфі чи у, у якомусь такому величезному ящику. Ні, зовсім ні. Слухайте мене. Це коли тобі твій друг чи подружка відкривають таємницю, а ти про неї нікому не розповідаєш. Ага.
Нікому, нікому.
Нікому, нікому?
Нікому, нікому, нікому при нікому. Бо коли, Гануся, бо коли ти розповіси комусь, та то це вже зовсім і не секрет. О, скажу я вам, о, є у мене сусідочка, да й ви, малята, послухайте мене уважно. Ох же ж і балакуча! Не переслухаєш її. На весь ліс тріскотить. Зовсім не вміє берегти чужі таємниці. Що би не взнала, хто б їй що не сказав. Через дві хвилини в усьому лісі вже знають. Та зовсім не вміє берегти чужі таємниці. Ото я вам, дівчатка, зараз загадку розповім. А ви спробуйте, розгадавши її, зрозуміти, що ж ото за сусідочка, оця тріскотюча така, поруч зі мною живе. Значить, загадка ось така.
Загадка для малят.
На гілці сидить, гойдається, о, і з всіма птахами сперечається. Все їй навколо цікаво і до всього їй є справа. Така в мене сусідочка. Чорнокрила, білобока, зветься птаха ця. Так, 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 на вушко.
Сорока!
Ой!
Це цікаво знати.
Сорока, дівчатка, слухайте мене, да й ви, малята, також. Кличте і ваших бабусь, дідусів, ваших батьків також. Сорока – це взагалі одна із самих відомих птахів. Вона є близькою родичкою ворони, чорної такої ворони. Ох, по сусідству тут живе їх ціла, ціла зграя. Сороки на зиму не відлітають у теплі краї, а залишаються тут у нас в Україні, в лісі живуть. Восени вони збираються у величезні, а може й не дуже зграї, наближаються до поселень людини, там собі харчуються всякими там, ой, залишками і сміттям. Ну, не хотів говорити, ну, що ж поробиш, якщо воно ото так. А ще їдять всяких комах, жуків, павуків і навіть, навіть ящерок. Ой, ото маю сусідочку. Зерна їдять, насіння, плоди, а своїм потужним дзьобом викопують із-під землі, да, колупаються у землі всяких личинок. О, дякую тобі, Гануся. Всяких личинок, комах, навіть розбивають шкаралупу пташиних яєць. Ви розумієте, що роблять? На жаль, часто сороки поселяються в селах, в садках людських і руйнують гнізда навіть співочих птахів. І ще от одне, що варто сказати. Славляться вони своїм небайдужим ставленням до всяких блискучих предметів. Ось я це тако візьму шкляночку, і вона тако блисне, і вже, гляди, сорока прилетіла. Вже, гляди, хоче щось вона собі там узяти для себе. А через цей тріскотливий голос сорок всі вважають занадто балакучими. Коли ця пташка бачить якусь небезпеку, то такий вже галас здіймає, так вже тріскотить, так тріскотить, що всі навколо її чують. Напевно, через її балакучість у сороки друзів то і немає. Ну що ж, дівчатка, і до вас звертаюся, маленькі глядачі. Тепер давайте підсумуємо все, що ми узнали сьогодні. По-перше, варто зауважити, що друзів у біді залишати не можна. Не можна?
Ні.
Ні.
Не можна. По-друге, з другом треба ділити і розділяти не тільки радість, а й горе. Розділяти?
Так.
Так.
Розділяти. Справжній друг, а це по-третє, запам'ятайте. Справжній друг, він ніколи не обманює. Не обманює?
Так.
Так.
Не обманює. І ще одне, останнє. Друг ділиться всім, навіть якщо у нього цього зовсім зовсім мало. І воно в нього останнє. Ділиться?
Так.
Так.
Ділиться.
А мені здається, що я так і роблю, коли граюся з Ганусею.
Хо-хо.
І мені теж.
І ви так робите? Хо, так я оце послухав ваші зауваження і собі сам подумав ото миті цієї. То ви, Катруся, і ви, Гануся, то ви, виявляється, і є справжніми подружками.
Правда?
Та, та правда правдісінька. Оце то так воно і є. Шукали дружбу, шукали друзів, а вона ж то завжди поруч з вами була. В одній, поки мої подружки обнімаються, в одній дуже мудрій книзі, я вам скажу, написано. Хто хоче мати друзів, ви теж уважно слухайте мене, слухайте. В одній дуже мудрій книзі написано, хто хоче мати друзів, той і сам повинен бути дружелюбним. Ото запам'ятайте, друзі, мої слова. Вони допоможуть вам знайти дружбу і, знайшовши, зберегти її на все життя. Правда?
Так.
Ай, молодці!
Маленька сходинка.
У мене ото, дівчатка, виникла чудова ідея.
Яка ж?
Розкажи, розкажи нам.
А, а слухайте мене сюди. Давайте ми влаштуємо художню галерею.
А як це?
Ну, Катруся, це значить, що ми влаштуємо виставку малюнків. Ось.
Яких ще малюнків?
А тих малюнків, які нам надішлють наші маленькі глядачі.
А що на них треба намалювати?
А, а намалювати треба портрети друзів.
Ой, це ж я можу Кат- Катрусін портрет намалювати.
Та звісно, що можеш, Гануся, можеш.
А я Гануся.
І ти, Катруся, можеш Ганусі намалювати портрет. І ви, маленькі наші глядачі, ви також присилайте нам за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах, листи з портретами ваших друзів, які завжди поруч з вами.
А скільки друзів можна мати?
Так, так, так.
П'ять чи десять?
П'ять чи десять. А я вам так скажу, друзі мої, да скільки завгодно. Скільки завгодно. І п'ять, Гануся, і десять, і навіть сто при сто. Ось так. Друзі малята мої, є в садочку, друзі є в школі, друзі є навіть у дворі, де ми виходимо на прогулянку. Друзів забувати не можна ні в якому разі. Не можна забувати друзів. Бо дуже боляче, коли м, про тебе не згадує друг, не телефонує, не приходить до тебе. Ох, і сумно ж буває. Отож, діти, пам'ятайте, і ви, і ви, мої подружки, Катруся, Гануся, ану слухайте мене уважно. Запам'ятайте все те, про що ми говорили сьогодні, і дружіть. Нехай у вас буде багато добрих, вірних друзів, бо кожен мріє мати вірних друзів, та не кожен намагається докладати зусиль, щоб і самому бути вірним другом.
Спасибі, Добрячок, за гарну пораду.
Ай, дякую вам, Катруся, дякую вам, Гануся, за те, що ви завітали до мене і провели зі мною цей славний час.
Дякую.
А нашим маленьким глядачам ми говоримо разом з Катрусею і Ганусею до побачення, до наступних зустрічей!
Наступної зустрічі. Пока! Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка.
І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.